Должно быть с, с вами должно быть двадцать семь.
Хорошо.
Федор где-то в лікарні сказав. Довгань по семейным обстоятельствам. Чулков десь тоже в лікарні.
Ну, Чулков боится. Чулков боится ходить, да.
Собрали всех и больных.
А нормально, да. Доброго дня, присутні депутати. Скільки у нас поки вісімнадцять бачу. Вставляйте картки. Добре. Скільки у нас? Ну, давайте будемо, що світло може. Присутні двадцять шість, да? Це зі мною, да? Добре. Е, всім доброго дня ще раз. Е, на сесію прибули двадцять шість, двадцять п'ять депутатів.
Звук ви, будь ласка, вимкніть на мобільному.
Е, сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. двадцять шість за. Рішення прийнято. В розпорядженні про скликання п'ятдесят третьої сесії включено вісімнадцять питань. Е, є в когось зауваження до порядку денного? Якщо нема зауважень, прошу проголосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую, рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за тридцять хвилин. Є інші пропозиції? Нема. Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати. двадцять шість за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер один. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від тридцятого нуль третього двадцять першого року номер двадцять сім зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проект рішення в руках, пройшла комісія. Є питання? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання друге. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки першого відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки проведення мобілізації, підготовки військовообов'язаних міста Чорноморська, забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військових обов'язків призивом громадян України та на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять перше — двадцять п'яте роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від тридцятого нуль третього двадцять першого року номер тридцять один зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є проект рішення на руках, пройшло комісію. Є питання, зауваження? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер три. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот шістнадцять зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є питання по допомогі? У вас є проект рішення на руках. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер чотири. Про затвердження міської цільової програми підтримки Департаменту кіберполіції Національної поліції України на двадцять четвертий рік. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Якщо зауважень до проекту нема і нема інших пропозицій, прошу голосувати за підтримку кіберполіції. Прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств на двадцять четвертий рік. Затверджене рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот п'ятнадцять вісім. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є зауваження, пропозиції? Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер шість. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер сімнадцять. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є по цьому проекту рішення зауваження? Пропозиції? Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер сім. Про внесення змін до напрямків діяльності та заходів міської цільової програми розвитку освіти міста Чорноморськ на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від тридцятого нуль третього двадцять першого номер року номер двадцять п'ять. Доповідає заступник міського голови Руслан е, Роман Телепов. Питання, зауваження? Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер вісім. Про внесення змін до міської е, цільової програми підтримки здобуття професіонально, професіонально, професіонально-технічної, фахової передвищої освіти на умовах регіонального замовлення у відповідних закладах освіти, що, що розташована та діє на території Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Затверджене рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот вісімнадцять зі змінами. Е, доповідає заступник міського голови Наталя <coughs> Яволова. Є запитання к Наталі? Підтримуємо професійну освіту. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер дев'ять. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року п'ятсот п'ятдесят два про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Доповідає заступник міського голови Наталія Ялова. Є зауваження? Пропозиції? У вас є проект рішення на руках, пройшло комісію. Прошу голосувати за основу та в цілому.
двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер десять. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності від громадської організації «Сіті Спорт Івент» Івент іншого, іншого окремого індивідуального визначення майна та визнання його балансоутримувачем. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Є питання по прийняттю майна? Комісію пройшло. Проект рішення на руках. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер одинадцять. Про надання згоди на безоплатну передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна подріб, подрібнювач гілок та, при, та причіп з балансу відділу комунального господарства на, та балансу, балансоустрою на баланс комунального підприємства «Зеленхост». Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Ой, Сайчук, Руслан Сайчук. Є питання? Приймаємо щіпкорізу. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер дванадцять. Про надання згоди на безоплатну передачу окремого індивідуального визначеного майна пересувна освітлювальна вежа з генератором та причіпом з балансу відділу комунального господарства на баланс устрій на баланс комунального підприємства міського управління житлово-комунального господарства. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Нема питань по цьому? Приймаємо на баланс. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер тринадцять. Про надання комунальному підприємству міське управління житлово-комунального господарства дозвол на укладення договору фінансового лізингу на закупівлю датської комунальної техніки та обладнання в рамках грантової програми від датського фонду. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому.
двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Руслан. Питання номер чотирнадцять. Про затвердження плану діяльності Чорноморської міської ради з підготовки проєкту регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Є питання по актам? Якщо нема питань, зауважень, комісії пройшло, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер п'ятнадцять. Про затвердження статуту комунальної комунальної організації Чорноморський центр позашкільної освіти. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Пройшло всі комісії, є проект рішення в руках, є питання? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер шістнадцять. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги в новій редакції. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Пройшло комісії, є проект рішення в руках. Є питання, зауваження? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять шість за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер сімнадцять. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від дванадцятого нуль четвертого двадцять першого року номер сорок вісім про утворення виконавчого комітету Чорноморської міської ради восьмого скликання, визначеного його чисельності та затвердження його персонального складу зі змінами. Доповідає керуючий справами Наталя е, Кушніренко. Ну, скажи, да, там.
Ну, на минулому засіданні ви голосували про його виключення, це Ющенко. А також зараз надійшло звернення, подання від депутатської фракції «Слуга народу» щодо включення нового члена до складу виконавчого комітету. Це Кальяк Максим Леонідович. Я думаю, багато вас хто його знає, він присутній, Максим.
Будь ласка. Да.
Сподіваюся, що він оправдає довіру, яку на нього поклали. Прошу проголосувати.
Є питання? Ти постой, постой, може до тебе питання. Є питання? Якщо нема, нема, якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
двадцять п'ять за, один утримався. Дякую, рішення прийнято. Питання номер вісімнадцять. Земельні правовідносини. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Скажіть, що там у нас?
Району Одеської області виноситься двадцять дев'ять питань. Ці питання були розглянуті на засіданні постійної комісії та, та рекомендовані до чергового засідання. Все.
Є когось питання по земельним, по земельним питанням правовідносинам? Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять чотири за. Дякую. Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпане. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Прошу секундочку всіх залишитися, поки всі депутати, буквально хвилина. Я хотів би сказати, може хто знає, я на нараді міській казав, я хочу, щоб всі і депутати розуміли, що на превеликий жаль, ми почали опалювальний сезон на дев'ять-десять добів раніше. Нам ліміт урезали з прошлого года на дванадцять відсотків.
Та, ну, от там хтось питається щось там сказати, що е, там десь плохо палиться, не палиться. Дивіться, е, ліміт урізаний по всьому отопительному сезону на дванадцять відсотків. Е, Сьогодні нам, щоб подавати е, температуру, щоб входити в ліміти, нам треба дати температуру з котла сорок п'ять градусів. Ми сьогодні даємо п'ятдесят п'ять градусів. Ми сьогодні йдемо в колоссальном перерасходе. Е, Такими темпами ми до кінця е, опалювального сезону, звісно, не витримаємо. Но ми даємо максимально то, що ми можемо. Тобто середній перерасход э, по этому месяцу у нас предвидится приблизно восемь миллионов. А остальное, то есть, что будет перерасходоваться, мы, дай бог, мы думаем, что будем сэкономить, что будет перерасходоваться, будет покупаться по коммерческой цене. Всі це повинні розуміти. Е, І, звісно, е, це ляже великим тягарем на місто, на наше місто. Но сьогодні, на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять градусів з котла – це, ну, будемо так, більш-менш температура. На превеликий, на превеликий жаль, десь є е, тепло, де є холодно. Я хочу всім сказати, що ми, е, е, комунальне підприємство «Теплокомуненерго», Ж К Х, е, любой звонок в прийомну, мої е, помічники реагують і сразу виходять, і чи теплокомуненерго, чи Ж К Х, і там устраняємо, особливо завоздушеності, особливо, ну, все, що є. Так що, якщо є е, в когось якісь там жалоби, будь ласка. Сьогодні я е, за день, е, я зразу відчуваю, коли є дійсно е, там прохолодно, до мене дзвонять і в приймальню, до мене і на наступний день приходить гора писем. От сьогодні в мене е, була жалоба тільки по Шума двадцять один е, з одної квартири. Одна жалоба була. Ну, я хотів би, щоб е, зрозуміли, і це все е, е, ми повинні як-то раціонально все це використовувати. На превеликий жаль, зараз стабілізувалося, у нас було відключення, е, майже кожен день було відключення нашої котельні. Що таке відключення котельні? Це е, тиждень праця, і потім е, відключили котельню, все завоздушили, і опять почали, почали бігати ті е, працівники, які е, по- вже якоби зробили свою роботу. Так що я кажу, е, звісно, це місто, десь щось буде, десь буде прохолодне, те. Є як мінімум телефон приймальні мера, ну і є телефони і Ж К Х, є телефони теплокомуненерго, і да, все в ручному порядку, все питаємося все вирішити. Так що, ну, це сьогодні головне питання е, е, нашого часу. То є, також хотів би сказати е, по поводу тих, е, ну, на наших е, м, бойлерних є е, двигуни, які ми там заводимо. Господи, як вони?
Я трохи приболів, я, <laughs> да, генератори, вибачаюсь, то я що то так. Є генератори. Ну коли от електрику виключають на одну годину, нема сенсу їх заводити, розумієте, да? Поки ми їх заведемо двадцять-тридцять хвилин, от сьогодні там в обід виключали на одну годину, завели, потім пішли там, е, ну, виключать вони самі виключаються, то есть, ну, от, як би так. Я е, дав команду, якщо буде там три години і більше годин, там, тоді вмикати. Якщо ми там розуміємо, зараз не знаю, три години повинні були виключити, казали, що до семи. При такому вмикати. Якщо говорять година-дві, ну і на вулиці нема сильних морозів, звісно, якщо будуть морози, будемо вмикати. Так, ну, я вам для інформації даю, щоб ви розуміли. Тобто, ну, от сьогодні днем там виключили там з десяти до одинадцяти. Ну, навіщо включати годину, тобто буде так. Ну, от так з опалюванням. Я думаю, що ми його пройдемо і ми подивимося, ми писали письмо, щоб нам додали ліміт. І може ми подивимося там до сесії, яка вже буде, яка буде проводитися в кінці грудня. Ми, може би, навіть звернемося до Нафтогазу або що, то звернемося сесію. Може, нам трошки дадуть ліміт газу. Добре? Я всім бажаю доброго, хорошого вечора. Всім до побачення. Дякую всім за сесію. Я снимать не буду. Ленчик, Ленчик, я снимать не буду, да.
Если можно через минут двадцать подойти, там три решения надо написать, комиссия просит киберполицию, З С У и бюджет.
Блять, ну только ну не больше. Я, я хотел даже не заходить на работу.
Можно здесь?
Ну что, сильно, ну это прямо сейчас надо. Ну давай подготовь, сейчас.